Останні дні літа, а у дитячій поліклініці час пік. Заради листка здоров'я батьки готові на неймовірне. Аби потрапити з дитиною на огляд до лікаря, вистоюють довгі черги.
Це є окуліст, ортопед, кардіолог. Це ніби основні такі. А якщо треба, дитина додатково йде ще до лора або до невропатолога. На основі цього ми робимо заключення, пишемо групу здоров'я і даємо довідку до школи.
З кожним роком стан здоров'я школярів погіршується, констатують лікарі. Першість займає патологія очей, далі порушення постави та сколіози. Захворювання ендокринної системи також насторожує людей у білих халатах.
Навчальний процес зараз довготривалий в школі. Якщо гімназії, ліцеї, вони вже мають той період навчання буквально вже до 4 години. Це до 4 години дитина перебуває в школі. Це вимушена поза, це навантаження на очі, навантаження на хребет, плюс ті навчальні посібники, які важать дуже багато, які треба носити в руках.
У кабінеті офтальмолога усі полиці закладені картками хворих дітей. Це лише крапля в морі, зізнається лікарка. Кожна друга дитина має проблеми із зором.
Мами купляють комп'ютери, планшети, мобілки. Дитина сидить, дуже зручно для мами, дитина зайнята, дитина під наглядом, дитина сидить 6-7 годин, коли норма для дітей від 15 до 20 хвилин починати. Є мами, які дуже дбають про це. Але дуже багато мам просять: напишіть діагноз, бо треба документи в школу віддати. А то, що дитина бачить 10%, то буде потім.
Лікарі кивають у бік батьків. Їх байдужість та заклопотаність здоров'я чадам не додає. Про профілактичні лікарські огляди зазвичай вони згадують за крок до школи.
Вона має таке навантаження з хореографічної школи, музична школа. І тому ми час від часу хочемо знати стан здоров'я нашої дитини, тому ми ходимо час від часу.
На профілактичні огляди ми ходимо тоді, коли потрібно, коли назначають профілактичні огляди. А так ні.
Раз на рік, коли треба листочок здоров'я. І коли треба стояти в чергах, просто то нема можливості ходити і по 2 години вистоюватися в чергах.
Причина всіх бід криється у нераціональному харчуванні та відсутності фізичної активності. Лікарі радять під час годинних сидінь над підручниками хоча б інколи робити перерви. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.